Зайчаткова казочка. Написав Юрій Ярмиш. Художник Ірина Шевченко. Бігло лісом сіреньке зайчатко. Стрип-скік, стрип-скік. Гульк, а на стежці лежить казочка. Перегорнуло зайчатко сторінку. Ой, як сподобались йому малюнки! І червона морквинка, і білий кролик, і веселий їжачок, і написана казочка великими літерами. Тільки зайчатко все одно читати не вміло. Взяло воно книжечку під пахву, скаче лісом і думає. Якби мені знайти кого-небудь, хто читати вміє. Це, мабуть, дуже цікава казочка. Тільки подумало так зайчатко, назустріч лисиця. Каже лисиця ласкаво. Добрий день, зайчику, що в тебе за книжка? Це казка, тітонько лисице. Ось які малюнки гарні. Почитайте, будь ласка, а я послухаю. Добре, зайчику, погодилася лисиця. На пеньок сіла, книжку розкрила, лапою по рядках водить. Жили-були дідусь та бабуся. І була в них курочка. Несла вона смачні яєчка, а ще смачнішою була сама курочка. Ні, тьотю лисице, перебило зайчатко, ви не так читаєте. Тут намальована морквинка, білий кролик і веселий їжачок. Ти бач, зайчисько невдячний, образилась лисиця. Мені, лисиці, віри не йме. Ану тікай, поки цілий. І книжку на землю кинула. Підняло зайчатко книжку, далі пострибало. А на дорозі сірий вовк, хазяїн того лісу. Добрий день, дядю вовче, привіталося зайчатко і книжечку простягнуло. Добрий день, косоокий, відповідає вовк, а сам дивується. Навіщо мені твоя книжка? А ви почитайте, дядю, прохає зайчатко. Це, мабуть, цікава казочка. Казочка? Перепитав вовк. Ну, гаразд, можна й ха-ха почитати.
Розкрив книжку, до очей підніс, подумав і каже басом. Жила була бабуся, і було в неї сіреньке козеня. Смачне пресмачне. Зайчатко послухало трохи вовчу казку, а далі й зазирнуло в розкриту книжечку. Та з дива аж лапками сплеснуло. Дядю вовче, ви ж читати не вмієте, у вас малюнки в книжечці догори ногами. У-у-у, розсердився вовк і шпурнув книжку далеко в кущі. Забирайся, а то з'їм. Дивись-но, читати, каже, не вмію. Всі казки про смачних козенят. У-у-у. Підхопило бідне зайчатко свою книжечку і побігло, не бачачи перед собою дороги. З переляку очі в нього ще більше перекосилися, і не помітило зайчатко, як опинилося на руках у хлопчика, що в лісі гриби збирав. Заспокойся, зайчатку, заспокойся, сіреньке, сказав хлопчик ласкаво і погладив зайча. Хто скривдив тебе? А це що, казочка? Які малюнки цікаві, ну ми почитаємо її. І прочитав хлопчик сірому зайчаткові казочку, що була в книжці, про білого кролика та веселого їжачка. А тепер, зайчику, тобі пора до мами, сказав хлопчик і простягнув йому книжечку. Рости скоріше, вступай до лісової школи і теж навчишся читати. Неодмінно, сказало зайчатко, і в зелених кущах майнув його смішний хвостик. От і все.